Привіт всім! Рада всіх бачити. Мене звати Юлія, я експерт з ефективної комунікації. На даний момент я також працюю у сфері сталого розвитку і допомагаю е, українцям е, в підготовці до співбесіди. Сьогодні я продовжу е, частину безпосередньо того ефіру, який був вчора. Цей тиждень я говорю і розповідаю вам багато чого про читання, яким чином воно впливає на наші когнітивні процеси і яким чином можна, можна зробити дуже багато проривів не тільки в бізнесі, а взагалі у своєму житті, почути і побачити оці зміни завдяки читанню. Але необхідно знати, що читати, тобто це не тільки про інстаграм-пости, так, які читають дуже багато людей, це безпосередньо, що я маю на увазі, і на мою думку, це дуже важливо читати саме книги і знаходити цей час, бо якщо ми порефлексуємо, у нас дуже багато часу, або достатньо часу, давайте так, достатньо часу на те, щоб прочитати якийсь пост в LinkedIn або в іншій соціальній мережі, припустимо, в Instagram або в Facebook, але недостатньо часу на те, щоб, припустимо, прочитати отаку книжку або навіть отаку книжку, так, тобто за, за довжиною. Ось, і дуже багато людей взагалі на даний момент зараз я, я, я бачу, що дуже багато людей читають, дійсно читають дуже багато. А деякі люди, і багато таких людей, до речі, які не мають часу. Тобто вони хочуть читати, вони люблять читати, але в них нема, в них нема цього часу, як вони кажуть. Ось, і це також може бути правда, так? Тобто для того, щоб читати, вам необхідно бути в такому стані, де ви готові читати, так? Тобто цей стан необхідно мати або його створити. Отже, сьогодні хочу з вами поділитися наступним. Хочу з вами поділитися книжками, які, які безпосередньо мені допомагають або допомагали в моєму житті зрозуміти себе, оточуючих мене людей, в моїй професії, також у суміжних професіях, припустимо, бо я також, мені дуже подобається маркетинг, sales, я захоплююся цим, мені подобається впізнавати щось, що я знаю вже або не знаю, і це дуже цікаво, і різні стратегії, таке. Ось, отже, сьогодні з чого ж ми розпочнемо? Давайте розпочнемо з того, що змінює наші сенси, так, і що допомагає нам. Бо зараз, на даний момент, якщо ви помітили, дуже багато людей, вони змінюють свої сенси, вони, ем, пере, вони змінюють їх, а також переосмислюють різні думки в голові, так? Тобто, що має сенс, що не має сенс. І сьогодні я, я думаю, що дуже багато людей в цьому пошуку сенсів, так? Тобто ми зараз знаходимося в пошуку відповідей на багато питань, в пошуку дійсних сенсів, реальних сенсів життя, що дійсно what really matters, що дійсно важливо, а що, припустимо, йде на другий план або на інший план взагалі, навіть не на другий. Хочу розпочати з цієї книжки. Багато з вас, я думаю, що знають її. Деніел Канеман, The International Bestseller, так? Тобто це інтернаціональний бестселер вже. Thinking Fast and Slow. Мені здається, що українською мовою буде «Пиши, думай швидко і повільно», але треба подивитися. Це дуже популярна книга, мені здається, що ви вже могли її читати. В мене тут також є закладочки десь, так, в мене вже вони є. Дуже багато інформації, яка корисна, про те, яким чином сприймати життя, яким чином взагалі на нас впливають різні, різні події, що необхідно робити в різних ситуаціях. В принципі, про інтуїцію також дуже багато чого написано, про ілюзії, які в багатьох людей є. А також спочатку можу так сказати. Спочатку вам може здатися, що книга дуже складна. Може таке, може так статися, так? Тобто переживіть, будь ласка, перші, ну, припустимо, <laughs> п'ятдесят сторінок. Добре? Ось переживіть їх, просто знаєте, що треба їх якби там швиденько прочитати, а далі вже ви побачите дуже багато користі в цій книгі, і всі, хто читав її, вони дуже задоволені, це допомогло по життю, це допомогло в сприйнятті людей, це допомогло в розумінні інших людей і, найголовніше, в розумінні сам, самих себе. Отже, my recommendation. Далі, далі це є ем, книга. Далі підемо також з пізнання себе, а потім вже безпосередньо за тематикою. Taming Tigers. Ви могли бачити цю книгу. Джим Лоулес, Taming Tigers. Я не пам'ятаю, як воно, як буде українською мовою, але можна подивитися. Будь ласка, подивіться. Джим Лоулес, Taming Tigers. Дуже класна книга, психологи її також рекомендують. Ну і я вже ж The New York, The New Yorker, так, тобто можна подивитися тут. Також я, я дійшла, скажу чесно, до половини книги, але я читала також з кінця. Я люблю так, знаєте, відкривати, читати, відкривати, читати. Ось, і тут, тут дуже багато різних case study, прикладів, які з реального життя, що взагалі, взагалі ця книга дає. Вона дуже практична, вона дає можливість зрозуміти, що е, цей світ, він потребує нового mindset у, так? Тобто всі про це говорять, але що це значить, ніхто не знає. Або хтось знає, здогадується. І щоб це не було ще одним таким е, словом, яке люди використовують і не знаючи, що це таке, краще прочитати, продивитися і подивитися, чи це вам резонує. На мою думку, це, ця книга дуже класна, вона також в мене є в Audible, я її читаю, ось вона, ще раз покажу. Taming Tigers. І Taming Tigers, <clears throat> про що автор хоче сказати? Про те, що дуже багато шуму в нас є в нашій голові. Різні голоси, різні, різне сприйняття, різні ідеї, різні такі, мабуть, ви також чуєте, так, коли вам необхідно прийняти рішення, або, припустимо, зазвичай це коли вам необхідно прийняти рішення, або ваші роздуми, що ви недостатні, або недостатньо, що щось там, припустимо, необхідно ще зробити, і таке інше. Тобто, в принципі, що можу сказати? Оця книга дуже допомагає самооцінкою. Тобто, якщо ви хочете почитати щось, що допоможе вам з самооцінкою і самопізнанням, мені здається, що ця книга – це дуже класний перший такий або один з таких перших ресурсів. Рекомендую. Тобто, води там нема. Ось так. Тобто, води там нема. Дуже класна книга, рекомендую, якщо ви хочете подивитися, яким чином можна змінювати свій mindset, адаптувати під нову реальність і таке інше. Дякую, що доєднуєтеся. Сьогодні, сьогодні в нас друга частина нашого читального клубу, скажімо так, книжки, які я рекомендую, які можуть допомогти. Наступна книга, і ще одна у нас буде, і все. Ця книга The Five Types of Wealth Сахіл Блум. Це нова книга, вона вийшла тільки, но буквально вона вийшла коли? Два тижні тому я її отримала, бо я її купляла, я її замовляла дуже давно, бо я була у Сахіла Блума на його івенті, і також я була на його вебінарі. І там я замовила, я вирішила його підтримати, бо це перша його книга, мені дуже сподобалася його презентація, те, що він казав. Він старший за мене, старший, мабуть, за багатьох нас, але він дуже активна людина, він має дуже класний шлях, дуже цікавий шлях, скажу так, не класний, цікавий шлях професійний, також персональний. І зараз, на даний момент, я, я її читаю, тобто вона дуже така товстенька, я її читаю. Вона дуже багато розкриває таких моментів, як цінності, так? Тобто розкриває ваші цінності. А так як ви знаєте, що я дійсно люблю говорити, і не тільки люблю говорити про цінності, а я слідкую своїм цінностям, я їх вдосконалюю, я спостерігаю, як вони змінюються, і також підсвічую трохи іншим людям в моїх курсах, припустимо, також. Це, до речі, це одне з перших, що я кажу, і це один з перших уроків в курсі з підготовки до співбесіди, це безпосередньо яким чином, які ваші цінності, бо це, це впливає на все. Це впливає на те, як ви себе бачите в роботі, як ви хочете розвивати своє приватне життя і таке інше. Ось, повертаємося до цієї книги, ви бачите тут, що The Five Types of Wealth, тобто Wealth взагалі заможність, так? Тобто, тобто в нашому розумінні зазвичай ми розуміємо гроші, але в даній книжці ви не дуже багато подивитеся і знайдете про гроші. Так, там буде про гроші, але ем, основне, ось тут ви також можете подивитися, time, час, social, соціалізація з іншими людьми, mental, яким чином ми... Доброго ранку, рада вас дуже бачити, дякую, що приєдналися. Mental, тобто що в нас коїться в нашій голові, так, а на нашу голову зараз дуже багато новин, всього, треба дуже сильно про себе піклуватися. Далі, physical, тобто яким чином ми можемо себе підтримувати фізично, так, тобто прогулянки, може спортклуб, так, тобто дихання, йога і таке інше. Financial. Фінанс, фінансові також. І financial, бачите, це на, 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 останньому, на останній позиції. Я не кажу, що це не найголовніше. Так, гроші дають можливості, але коли ми розуміємо цінність оцих е, речей, так, ми розуміємо, яким чином далі нам е, йти по життю. І е, далі вже, якщо у вас є класні, е, класний нетворкінг, ви знаєте, що е, ви можете розвиватися, так, тобто mentally, е, ментально ви можете розвиватися. І що воно дає? Воно може вам дати фінанси, так? Воно може вам надати деякі ем, такі нові можливості, які ви можете використати. Чому ні? Ем, час – це також, це найголовніше взагалі. Час – це те, що ви не можете купити. Ви можете купити час іншої людини, так, обміняти на гроші, але ви не можете купити свій час. І це така, коли ми взагалі це усвідомлюємо, ми переоцінюємо дуже багато речей. І, до речі, люди, коли розуміють, що час – це взагалі найголовніше, найцінніше те, що в людей є, бо ми, ми бачимо, що в нас є двадцять чотири години, так? Але е, якщо ми порахуємо, скільки, скільки, час, скільки часу ми приділяємо на сон, на їжу, на такі різні побутові штуки, і скільки взагалі у нас є такого активного часу, який взагалі ми можемо використати на пізнання себе, пізнання світу, роботу, так? Тобто його не дуже багато. Це не вісім годин про те, що ми зазвичай кажемо, так? Тобто люди, якщо ви побачите, якщо ви працюєте в офісі, ви бачите, що вони взагалі неефективні всі вісім годин. Ну, це неможливо, так? Тобто люди не можуть бути повністю увесь час ефективні. Тобто є, є такі люди, але не дуже багато. Зазвичай люди приходять, чашечка кави, там горнятко, так, далі там поспілкуватися, це все робота, так? Тобто це все робота. Але саме focus time, отакий focus time, де ви можете дійсно працювати, оце, цей час, він, він дуже дорогий і його не так багато. Це навіть може бути годинка або дві в день. Може таке бути, навіть на дві, на три. А у деяких дві-три години, але це по-різному. Отже, і ще одна книга, якою я хочу з вами поділитися сьогодні, це Story Worthy. Також дуже класна рекомендація Меттью Дікс. Дуже класна рекомендація, яку я отримала від одного ютубера Алі Абдал. Я зараз проходжу там навчання з YouTube. Ось як вести YouTube і таке інше. Тобто дуже цікаво. І на одному з таких зустрічей, онлайн-зустрічей, які у нас проходять, він порекомендував цю книгу для тих людей, хто хто зараз на даний момент шукає роботу в маркетингу або кому необхідно використовувати ідеї в соціальних мережах, так, тобто як, як взагалі говорити, як розповідати різні історії. А зараз сторітелінг, ну, він дуже-дуже важливий, так, тобто не у всіх з цим супер, і не всі знають, що в них може бути супер, припустимо, може воно і супер, але ніхто не знає. Але це не тільки для маркетологів, це не тільки для тих людей, які працюють з Інстаграм або з соціальними мережами. Тобто це, ця, ця книга, вона дуже багато також показує класних таких речей. Чому взагалі те, що ми робимо, воно значить, має сенс, так? Тобто і оця книга, вона також дуже класно роз, роз, розказує про це, Storyworthy. Коли ви її прочитаєте, вам буде легше креативити, вам буде, ви будете розуміти, яким чином підходити до таких проєктів, де вам необхідно зняти ролик, або зняти YouTube, або написати книгу, або ось там, де вам необхідно бути саме креативними. Ось, і що можу сказати? Що можу сказати? Я думаю, що це все на сьогодні. Будь ласка, подивіться ці книги на різних сайтах, може українською мовою, може англійською. Я читаю в оригіналі, але я знаю, що людям також подобається читати українською мовою. До речі, вчора я запитувала, чи можете ви мені надати рекомендації книжок, які можна прочитати українською мовою, які вам дійсно сподобалися. Не переклад з англійської мови, а саме українські автори. Якщо ви бачите, що є цікаві книжки, а їх дуже багато, я це знаю. Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся вашими рекомендаціями в коментарях. І я подивлюся на сайтах, де можна це придбати, і яким чином буду замовляти собі в Нідерланди українські книжки, і буду дуже рада, якщо ви зі мною поділитеся вашими рекомендаціями. Дякую вам за те, що ви доєдналися сьогодні до ефіру, і я вам бажаю дуже класного дня. Цілую, обнімаю і до, і до завтра. Буду завтра вас, на вас чекати. Дякую. Bye!